Привіт усім, хто любить нашу чудову планету. З вами Катерина Бобир. Нещодавно я здобула титул у конкурсі краси і таланту «Міні-міс Львів» і стала третьою принцесою України. Сьогодні ви станете свідками моєї екоакції, де вихованці продюсерського центру «Кадрики», у якому я займаюсь, будуть своїми руками творити маленьку екологічну частинку у парку «Горіховий гай». Парк Горіховий гай знаходиться у серці спадщини ЮНЕСКО, в місті Львові, який вважають колискою України. В цьому парку, звичайно, є багато горіхів, звідси і назва Горіховий гай. А ще тут полюбляє проводити вільний час малеча. Ох, і нелегке це завдання. Треба акуратно все робити, щоб не зламати тендітної квіточки. А ще треба попередньо вигадати, як будуть розміщені ваші квіти на клумбі. Для цього є багато фото і відео в інтернеті. Можна навіть створити цілий шедевр, малюнок із квітів. Що вийде у нас, поки що секрет. Уважно дивіться далі. Коли остання квітка вже у вологому ґрунті, ми можемо сказати, що наша клумба майже готова. Але не поспішайте сказати фініш, бо у нас ще є сюрприз. Наскільки ви сьогодні самі переконались, якщо є команда і гарна мета, то все швидко і легко робиться. Ми зробили перший крок до того, щоб наша планета була чистою. Ми за чисте довкілля. Усім вітання зі старовинного міста Львова. Welcome to the Lviv. Bye!